Хоча події в країні приголомшують чернівчан, вони кардинально по-різному ставляться до дій мітингувальників у Києві. Хтось підтримує, співчуває, інші засуджують.
Ну, ви недовольні властю, я согласна. Ну зачем все громити брусчатку в Києві? Зачем? Я це не розумію.
Хто людей заставив вийти на Майдан? Тільки влада, вона себе так повела, якби вони зробили нормальні закони, нормально було все, люди би не вийшли на Майдан. Який смисл людям стояти на Майдані, якщо буде все нормально, так чи ні?
І я вважаю, що народ правильно робить, що піднявся, що протестує проти цієї злочинної влади. І надіюся, що перемога все-таки буде за простим народом.
Безвихідне становище у народу, понімаєте? І діти там не повинні бути. Вони ще не осмислюють, що таке революція. Ви знаєте, вони не осмислюють, вони вийшли, їм дали клич, і вони вийшли, але вони, вони повинні вчитися, вони повинні гарно жити, вони повинні, як вам сказати, насолоджуватися життям. А жалко. Жалко, що наш народ дійшов до такої, до, довели до такого стану. Дуже жалко.
Ми негативно ставимось до дій влади, як вони відносяться до людей, чому вони їх просто не слухають і не хочуть прийняти. А взагалі-то ми підтримуємо народ, дивимося завжди трансляції.
Більш одностайні прибічники Майдану в тому, що для врегулювання ситуації зараз потрібна повна зміна влади. А відтак мітингувальники не розійдуться, доки не будуть виконані усі їхні вимоги.
Я вважаю, що задовольнять людей прозорі вибори. Те, те, що необхідно нам, це щоб бачила світова спільнота, всі бачили, що відбувається в Україні, і тоді люди самі вирішать, що, що має бути.
Зараз немає, як вам сказати, їм довіри, розумієте? Вони, може, вони якусь грають ігру, вони просто хитро поступають, може, вони якийсь як маневр роблять, знаєте, вони так, як затишшя перед бурею, тільки, типу, все, тут ми згідні, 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 а то завтра, може, хто може чрезвичайний стан увести, може зовсім по-другому зробити.
Ми маємо дотриматись, йти до кінця, як всі говорять, до відставки Януковича, також до амністії, щоб всіх в'язнів відпустили.
Повні вимоги, які ставляться, це відставку всього уряду, а також президента нашої України Януковича, який віддає ці злочинні накази, і все те, що відбувається в Україні, зараз повністю залежить тільки від нього. І чим скоріше він буде е, зметений з поста свого, тим скоріше народ успокоїться і розійдуться з барикад.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.